Наступна наша актуальна тема буде про укускліща. Наразі кліщів доволі багато. Починаються вони більш активними бути в районі середини березня, початку квітня, хоча з нашими зимами вони і взимку також є. Тому поговоримо про такі захворювання, як піроплазмоз або бабезіоз. Це захворювання, яке передається з укусом кліща. Воно уражує червоні клітини крові, через що у тварини виникають анемії і стрімке погіршення стану. Це захворювання є смертельним. Якщо вчасно не звернутися до клініки, тварина, на жаль, може загинути. Тому як попередити це захворювання? По-перше, вам потрібно обов'язково щомісячно оброблятись від паразитів. Тобто або використовувати краплі, або спеціальні таблетки по типу Сімпаріки, Нексгарда і так далі. Як передається це захворювання? Тобто, якщо вашу тваринку вкусив кліщ, це стосується тільки собак. Якщо ви бачите, що собачку вкусив кліщ, не потрібно бити тривогу і зразу бігти до клініки. Спочатку спробуйте витягнути кліща, його потрібно проти часової стрілки викручувати, і він сам випадає. Передається захворювання цими паразитами під час того, як кліщ насититься кров'ю тварини, його брюшко розширяється, і в момент, коли вже кров в нього не поміщається, він виригує кров зі свого шлунку в кров'яну систему тварини. І під час цього, якщо в цьому кліщі були паразити, іде і ураження вашого улюбленця. І навіть якщо це захворювання передалось, воно може не проявитись в перші декілька днів. Тобто інкубаційний період у нас триває в районі 2 тижнів. Як саме виявити, що тварина заражена? Після зняття кліща, або якщо ви побачили на тварині якийсь бугорок, припухлість червону, тварина за декілька днів може почати бути млявою, відмовлятись від їжі, почне підніматись температура, апатичність повна, і саме головний показник – це затемнення сечі, тобто вона може стати як темне пиво. В більшості випадків це означає, що у вашої тварини вже є кліщ і приступати до лікування специфічного. Виявляють цього паразита доволі швидко за допомогою аналізу мазка крові. Береться воно з вуха і робиться там в районі 15-20 хвилин по місцю в клініці. Після того, якщо воно все-таки проявилось, вам виписують лікування, і якщо ви виявили проблеми у улюбленця на ранніх стадіях, то це вирішується одним-двома днями ін'єкцій. Якщо ж ви пропустили момент ураження і тварина вже з температурою, пішло ураження печінки, то там вже і інфузії потрібні, щоб її капати, знімати інтоксикацію, і купа додаткових препаратів. Тому наразі нагадую всім власників собачок, що оброблятись потрібно регулярно, тобто якщо це краплі і таблетки, це не раз в місяць, а бажано раз в 26-28 днів. Якщо ви пропустите хоча б декілька днів, є високий ризик того, що тваринка може десь щось підчепити. Більше ризикують власники тварин, у котрих біля дому є сквери, парки, якісь території з високою травою і кущами, тому їм потрібно бути більш обачними. Ось. А в цілому захворювання наразі лікується доволі швидко і безпроблематично, але все знову ж таки впирається в догляд власників про свого улюбленця. Всім гарного дня та зичу здоров'я!